Доброго ранку, шановні українські аграрії. Колеги, ну, ще на цьому полі, де ми змінюємо напрям руху, ось, будь ласка, було так, а стало так. Хтось скаже, та на біса мені ця програма, що я не розумію, які длинніші гони, так як воно і буде, і буде все нормально. Колеги, нічого з цього нормального не вийде. Вийде якась, вибачте за слово, порнографія, але точно не якість. А ми працюємо на якість і розуміння математичних показників, що воно дасть і при якому напряму руху. Тому що сама програма, вона забиває напрями руху, які ми використовуємо і в стрічковому внесенні мінеральних добрив. Ця ж програма і ці самі лінії напрями посіву будуть по стрічковому внесенню. Всі обробітки будуть так робитися, тому що програма дає математичне підґрунтя розрахунків, як правильно, колеги, рухатися, а не просто от на те дерево чи на отой кущ, розумієте? Справа в тому, що математична модель, вона дає і кількість проходів, і кількість розворотів, і найліпший кут, якщо він можливий у ваших реаліях зробити. Все дає програма. Хтось скаже, та це величезні кошти. Колеги, це копійки. Я вам покажу, що це малесенькі копійки, але вони роблять великий результат, тому що кожна операція у впровадженні точного землеробства направлена на економію, зберігаючи прибутковість вашої культури, колеги. Так що запрошуємо на наші семінари. Київ, Тернопіль, Вінниця, Кропивницький. Можливо, пізніше будуть і інші міста. Ми хочемо бути ближчим до вас, щоб ви розуміли, як правильно рухатися. А наша компанія InterAgroLab допоможе вам в цьому, щоб ви не набивали собі кучу гуль, не використовували на вітер свої кошти в такий складний час, колеги. Так що запрошую на семінари, я вам обіцяю, це буде щось дуже-дуже корисне, а не просто але взагале, отак якось воно є. Але якось воно є у наших клієнтів. Тому що ми виробничники, ми показуємо з полів, тому що це наші поля, і ми показуємо свою роботу. Так що запрошуємо, буде цікаво і буде надзвичайно корисно. Успіхів вам!